Якщо вірити Гетьманцеву, ну, якщо йому вірити, це теж таке поняття вірити, не вірити Гетьманцеву. Це скликання Верховної Ради більше податки піднімати не буде. Це скликання Верховної Ради буде активно детінізувати українську економіку. І через детінізацію шукати джерела поступлення коштів. Що таке детінізація з точки зору Гетьманцева? Детінізація – це обкладання податків поштових посилок, які приходять за кордоном. ДЕТІНІЗАЦІЯ податків – це контроль за картковими перерахунками українців і оподаткування доходом на доходи фізичних осіб, податком на доходи фізичних осіб, карткових перерахунків. І це ми вже бачимо, там вже почалися певні речі. ДЕТІНІЗАЦІЯ – це оподаткування, ну, формально це не новий податок. Формально це податок, який українці мали теоретично сплачувати з самого початку його існування. Ну, наприклад, за здачу в оренду житла людина має сплачувати Пе Де Ф О, податок на доходи фізичних осіб. Вона цього не робить. Ніколи не робила. Ну, тому що, перше, відслідкувати достатньо важко, і, по-друге, ну, якщо врахувати, що для багатьох пенсіонерів здавати власне житло в оренду, а самим жити на городі в літні місяці і таким чином зводити кінці з кінцями, це єдиний спосіб вижити. Ну, про це ж ми мовчимо, правда?